Замість обіцяної знижки – підвищення оренди майже вдвічі. Так, на думку підприємців, адміністрація торгового центру помстилася найактивнішим з них за те, що відстоювали права своїх колег. Житомиряни почали менше купувати, бізнесмени ледь зводили кінці з кінцями, і кілька місяців тому вони створили громадську організацію і вимагали у керівництва знизити їм оренду.
В результаті роботи ми з ними домовлялися про зниження оренди в зв'язку з політичною та економічною ситуацією в країні. Вони нам зробили поступки, у нас були знижки на місяць лютий п'ятнадцять відсотків, на місяць березень двадцять відсотків. І надалі була е, домовленість про, якщо ми своєчасно проплачуємо дані, ну, оренду в сроки, на наступних три місяці, тобто квітень, травень, червень, нам буде нараховуватись знижка в, в розмірі двадцять відсотків та неврахування коефіцієнта доларової різниці та індекса інфляції.
За словами підприємців, вони виконали усі вимоги, і частина з них отримала знижку, а найактивнішим нарахували вдвічі більше, і люди знову вийшли на протест.
А нам, як активісту, мені та моєму товаришу, ми компаньйони по бізнесу, нам, як активістами, зробили надбавку, врахували доларовий коефіцієнт, врахували індекс інфляції і підняли оренду. У нас оренда зросла майже в два рази. Всі розуміють, що раз так зробили з нами, це може, можуть зробити з кожним з них.
В адміністрації торгового центру претензій підприємців не розуміють. Кажуть, знижку отримали всі, але не у всіх вона однакова.
Ніякого преслідування немає, це двох слов. Все получили скидку. Вы знаете, что такое скидка? Скидка – это вообще индивидуально. Как собственник решил, потому что каждый в разных условиях, такие дали скидки. Но скидки получили все. Никакого преследования нет, ничего нет. То есть все получили скидки, какие собственник посчитал им дать, но все получили.
Підприємці ж переконані, таким чином керівництво намагається тиснути на активістів, щоб ті не збурювали людей. Якщо рішення не переглянуть, вони обіцяють знову блокувати роботу торгового центру і навіть перекривати прилеглі дороги.